Наступна зупинка. Каю був приємно схвильований. Він мав уперше подорожувати потягом.
Мамо, коли прийде потяг? Потяг!
Вже недовго, любий.
Фух, ці валізи важать ніби тонну. Ми їдемо на два тижні, а речей вистачить на все літо.
Тату, тату, я чую потяг, він уже їде.
Каю був дуже схвильований, але коли потяг почав наближатися, він трохи злякався.
Мамо,
Він дуже великий, правда?
Каю не міг повірити, що потяг такий великий. Шум його лякав.
я не хочу їхати.
Нема чого боятись. Давай, треба сідати. Ви сідаєте у потяг? Так, ми сідаємо. Тоді хтось має допомогти вашому татові нести валізи. Будь ласка. Ви далеко їдете?
Ми будемо їхати два дні.
Справді? А як тебе звати?
Каю.
Каю. А ти колись спав у потязі?
Ні.
Тобі сподобається. Він заколисуватиме тебе, як у люльці.
А де ліжка?
Це найцікавіше. Вони з'являються, коли настає ніч. Тричі скажи спати, поплескай у долоні, і ти їх побачиш.
Справді?
Справді. Але спочатку покажіть свої квитки. Дякую. Ми скоро рушаємо. Ще побачимось, Каю.
Тату, здається, станція почала рухатись.
Насправді це рухається потяг, Каю. А здається, що навпаки. Давай підемо на екскурсію, доки мама вкладає Роузі спати.
Давай!
Каю було так цікаво у потязі, що він не міг поводитися тихо.
У потязі складно ходити, правда?
Каю подумав, що ходити у потязі все одно, що їхати на гірках.
А де туалет?
Не знаю, але десь має бути.
А ми можемо пошукати прямо зараз.
Каю ще ніколи не бачив такого маленького туалету і не знав, як що працює.
Як ти там?
Я не знаю, як тут усе працює.
Каю, туалет якраз для тебе. Натисни ту кнопку, щоб злити воду. І не забудь помити руки.
Каю зацікавив цей маленький туалет. Він набагато менший за той, що вдома.
Привіт.
О, привіт! Як тебе звати?
Каю.
Тобі подобається кухня?
У нас теж є кухня, але вона набагато більша.
Можливо, це тому, що ваша кухня не їздить у далекі місця?
Ха-ха, це точно не їздить. Не підкажете, де тут ресторан?
Тут є ресторан?
Привіт, Каю! О, смачного! Ну що, ви вже сходили на екскурсію? Подивимось. Туалет, кухня і, звичайно, ресторан. Так, здається, сходили. Тобто ви ще не були у вагоні зі скляним дахом? Це ж найцікавіше.
Каю уже стільки усього бачив, що не міг уявити нічого кращого за своє потрійне шоколадне морозиво.
Що таке скляний дах?
О, це просто надзвичайне місце! Ти піднімаєшся по сходах і раптом тобі здається, ніби ти летиш на літаку.
На потязі і на літаку?
Наступний пункт – вагон зі скляним дахом. О, Каю, досить солодкого! Ти ж не хочеш пропустити вагон зі скляним дахом через біль у животі. Піднімайся, Каю.
Каю було цікаво, як літак може опинитися на потязі.
Як можна летіти на потязі, тату?
Стенлі порівняв це з літаком, тому що ми високо над землею, а потяг їде швидко. Ходімо, сам побачиш. Ух ти! Каю, яка краса! Тепер розумієш, чому Стенлі порівняв це з літаком?
Каю уявляв, що летить на власному літаку. Йому сподобалося дивитися на хмарки крізь скляний дах.
Ходи, Каю, час спати.
Але я не хочу спати.
Каю так сподобався потяг, що він зовсім не відчував втоми.
Заходьте.
Стенлі, мама каже, час спати, але ліжок досі немає.
Справді? Дуже дивно. На дворі темно. Ви почистили зуби?
Хм, тоді, мабуть, треба сказати чарівні слова. Ти їх пам'ятаєш, Каю?
Тричі сказати спати і сплеснути у долоні.
Спати, спати.
Роузі, чекай, я не готовий.
Ну що ж, а тепер добре заплющіть свої оченятка. Ви готові? Не підглядати. Добре, Каю. А тепер повільно скажи чарівні слова.
Спати, спати, спати.
Що ж, тепер можеш дивитися?
Ух ти!
На добраніч, солодких снів.
На добраніч, Стенлі.
Під стукіт коліс Каю швидко і міцно заснув.